У Кропивницькому вшанували пам'ять загиблих учасників бойових дій на території інших держав. У цей день, 35 років тому, після десятирічної війни з Афганістану вивели радянські війська. За підрахунками Суспільного, біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам всіх поколінь Кіровоградщини зібрались сотня людей. Це ветерани бойових дій, військові, представники влади. Поклали квіти до пам'ятника.
Ми не вибирали, сказали вперед, ми йшли вперед. 2,5 роки відслужив, мене по позвоночнику осколок залетів. Я 1,5 года не ходив. Дають пільги нам на комуналку, дякувати, що покривають чуть-чуть. І в мене ж, зараз скажу, інвалід війни, пенсія.
Нині в Кропивницькому залишилось 800 афганців, розповів голова місцевої організації ветеранів Афганістану Олександр Шерстньов.
Я був призивався Київський військовий округ, служив в Білій Церкві. Потім був направлений в віддільний батальйон, служив в Шинданті і після його шпиталя продовжив службу. Я очолюю батальйон територіальної оборони. Є і афганці. У моєму батальйоні чоловік 8.
Любов Дозор 15 років очолювала організацію ветеранів Афганістану. Говорить, з Кіровоградської області участь у війні брали 4,5 тисячі людей, з Кропивницького – 1,5 тисячі.
Загинуло в нас 16 з Кіровограда конкретно, а з усієї області 117. Я була одна з перших жінок Кіровоградщини. Це були далекі ті 1981 рік по 1983. Тобто я повністю 2 роки, навіть і місяць, 2 роки проходила військову службу в Республіці Афганістан. Це було дійсно неправильно. Ми це зрозуміли ще через буквально 2-3 місяці, коли наші війська ввели. І ми про це говорили. Але ж, розумієте, на те є керівництво, на те є ще вищестояще командування.
Промов біля пам'ятника не проголошували. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.